Пожертвувати нирку для своєї доньки, аби врятувати життя, декілька місяців тому вирішила пані Наталія. чотирнадцятирічна Валерія рік тому занедужала на ниркову хворобу і майже весь цей час проходила складний гемодіаліз. Окрім набряків, у дівчини спостерігався підвищений тиск та постійна втома. Коли мама дівчинки дізналася про можливість родинної трансплантації нирки, не вагаючись, погодилась на операцію.
Ну, страх точно не ощущала.
Ну, страх точно не відчувала, тому що я переймалася за дитину, щоб дитина після операції добре прийняла мою нирку, котру їй пересадять, щоб вона прижилася дуже успішно. А після операції, коли спитала, тільки пересадили тоді, вона одразу почала функціонувати. Я вже навіть забула, що в мене операція була, чесно кажучи.
Вже невдовзі дівчинка вперше за останні півроку повернеться додому. Каже, найбільше мріє знову обійняти своїх пухнастих друзів Багіру і Зару, а коли виросте, хоче стати кінологинею.
У меня дома есть две немецких овчарки.
У мене вдома є дві німецькі вівчарки, я з ними займаюся і зараз дуже хочу до них повернутися додому, щоб знову продовжити займатися з ними. Це в серці, собаки припали до душі і все. От тільки ціль з собаками працювати і все. Більше нічого такого не хочеться, тільки із собаками.
А от Ольга та її донька Катерина з початком війни на сході України покинули рідну Донеччину та переїхали до Запоріжжя. Тут дівчині вперше зробили операцію, після якої і почалися проблеми з нирками. Гемодіаліз проходила протягом шести років. За цей час дуже втомилася, адже після кожної процедури перебувала у важкому стані. Після родинної трансплантації нирки від її мами обом вже нічого не загрожує, і Катерина планує поїхати у свою першу подорож до Києва.
Нам предложили.
Нам запропонували пройти дослідження на родинну нирку. Ми пройшли, нам сказали, що все підходить, і так нам зробили трансплантацію. Зараз я почуваюся на відмінно. Лікарі кажуть, що рідини в організмі достатньо, по аналізах все добре. Сказали, що сьогодні вже мають виписати.
Нагадаємо, операції з родинної трансплантації нирок у обласній клінічній лікарні тривали близько трьох годин. Хірургічне втручання пройшло успішно та без жодних ускладнень, а от виконувати складну операцію допомагали київські лікарі. Як кажуть самі медики, обидві мами продовжать повноцінне життя, а от доньки отримуватимуть безоплатну імуносупресивну терапію.
Нагляду потребує, безумовно, причому це перше ж ранній післяопераційний період більше потребують, як і взагалі після операції. Потребують же ж люди, да, нагляду лікарів. Це йде корекція, остаточна корекція імуносупресії, тобто деякі дози ліків знижуються поступово, деякі підбираються стосовно тої концентрації, яка зараз в крові, да, реципієнтів. Це реципієнти – це люди, які отримали нирку, так. І ми спостерігаємо за процесом відновлення деякий час, потім все рідше, рідше. Якщо все добре, вони, вони потім можуть звертатися, або якщо вони хочуть змінити терапію, поміняти якийсь препарат на інший, або кудись поїхати, хочуть отримати більше ліків.
Наразі в Україні близько восьмисот людей чекають на трансплантацію нирок, печінки та серця. Лікарі зазначають, аби врятувати життя іншого, кожен може зафіксувати своє бажання стати посмертним донором. Для цього треба лише звернутися до сімейного лікаря, а потім трансплант-координатора. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.